Мир вам, дорогі друзі! Відео буде специфічне, не всім цікаво, але все ж таки поділюся інформацією. Купив я, важився, важився. Не, не, ще рік не пройшов. <laughs> Ще рік не пройшов, купив я отаку змазочку. Оригінальний Rems, начебто оригінальний для е, різьби. Влад каже, балон е, тонкостінний, а вона великий об'єм, будемо довго возити, може десь потекти. Вона є, продається <clears throat> у таких розфасовочках. І такий спрей, ну якби не, е, ну, це не спрей, виходить. Ні, спрей, а це аерозоль. І розливна в каністрах, і ну, можна було купити було таку бочечку п'ятдесят літрів. <laughs> Якщо ви грошей дуже дорого. Хто слідкує за нашим каналом, <clears throat> деякі є, що слідкують добряче, і бачили, як ми купляли перш китайський такий різьборіз. Він нас не витримав нашого навантаження, нас нічого не витримує. Ми, видно, вдалися крепші, ніж, ніж ті інструменти. Потім все ж таки ми перейшли на Rems. Я не знаю, чи він мені оплатиться, чи не оплатиться з нашими розцінками. Ну, треба піднімати розцінки ближче до, до таких, як людей. Ми так робимо де, е, десь на, на половину чи на третину е, тільки беремо в порівнянні із середньостатистичним монтажем. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що з самого початку я не хотів користуватися салом, <laughs> але ми користувалися тільки салом. Е, я тільки прийшов до китайський різьборіз, я вирішив, що буду будь-яке там мастило, у мене було універсальне мастило, ще там якісь варіанти були змазки. Я попробував одне, друге, третє, заложив сало і, на мій подив, сало пішла різьба така набагато гладкіша, менше задирів. Я не відчув там по різьборізу їм було легше чи не легше, я там, ну, нема мене якби е, ньютономіра, скільки він там, яке навантаження було. Е, пішло легенько на салові і більше нічого такого не підібрав. Потім е, вже подивився різні відео, в, купив собі олеїнову кислоту. У мене зараз є багато олеїнової кислоти. І, до речі, олеїнова кислота прекрасно пішла. Прекрасно пішла, тільки що її треба так прорізав трошки і ще знову додати змазку. Вона теж чистенько пішло, гарненько. В принципі, за сало не гірше, але набагато зручніше. Розумієте, сало сюди запихаємо ми плашечку, ну, дивимося, будемо дивитися. Не йду зараз сам самі, не хочеться виймати. Запихаєш те сало, туди стружка лізе, а сало туди пхаєш назустріч, воно все залипає, забивається. Коротше, така робота. О, але якби, ну, з безвиході можна працювати. Олеїнка пішла добре. Пішла добре, з олеїнкою, по-перше, її там, ну, капати, якась піпеточка шукав, якимось спосіб, якийсь там, ну, розумієте, якийсь там спосіб нанести було незручно, але це таке. Е, олеїнка, яка проблема? Тільки перший холод, перший холод, і вона стає як жир, така густа, тверда, просто навіть ще при плюсових температурах, я не кажу вже про мінус. Потім я додумався, змішав олеїнку із, ну, олеїнову кислоту із олією соняшниковою.
І на мій подив, краще, ніж сама олеїнова кислота. Настільки гарно вона маже. Десь я читав, що люди, люди взагалі навіть олією мажуть е, різьбу. Набагато краще, ніж такі якісь інші там е, ці масла, які зроблені із нафти. Я не знаю, з чим це пов'язане. Але саме суміш олеїнової кислоти з олією, для чого я мішав? Для того, щоб вона не замерзала на морозі. Хоча на морозі вона, ну на великому морозі, там у нас така була пропорція, все одно воно замерзало. Але так там до мінус п'ять можна було працювати. А ми взимку, ну, працюємо, ми завжди працюємо взимку, і влітку, і вдень, і вночі, і працюємо, працюємо, працюємо. Тобто суміш олеїнової кислоти із олією прекрасно маже, прекрасно маже, і ми якби вже, ну, нарешті, думаю, знайшов я вихід. Коштує недорого. В порівнянні з цим, це, ну, взагалі там воно майже даром. <laughs> О, не пам'ятаю, скільки платив за ту літру олеїнової кислоти. Все було б добре. Проблемка. Проблемка, потім я десь покажу вже на плашках самих. Е, таки утворюється плівочка, це як масляна фарба, е, олія. І потім таке наліпає, що його не можна нічим ні віддерти. І вже ми зараз так е, ті плашки обліпли там всім з олії, вона не змивається. Просто як масляна фарба, такі шари на їх, не можна ні очистити, ні нічого зробити. Досить неприємно. Ну, не подобається мені таке діло. І, і не то те, що воно обліпло таке діло, всередині стружка поприліпала і позасихала, і, і обдуваємо, прочищаємо, навіть вже, вже зараз, якщо ще на свіжу, і є е, стиснуте повітря, продути ще так. Ось така історія. І думав, думаю, що робити. Ну, думаю, наважуся, куплю раз, попробую. Дуже дорого. Десь е, більше як півтори тисячі оце коштує. Ну, е, об'єм великий. Об'єм великий, мало би вистачити надовго. Пише, що це е, зроблено в Германії. Штрих-код німецький, не знаю, наскільки це підробка, не підробка. Ну, я думаю, що не підробка за такі гроші. Сподіваюся, тут є ку ар-код. Будемо пробувати такою змазкою ще. Будемо пробувати такою змазкою. Правильно я зробив чи неправильно, навіть не знаю. <clears throat> Просто мені оте наліпання, і воно не, ну, що те, що воно неприємно, що не гарно, там, не естетично, це таке. А справа в тому, що воно наліпає і, і заліпає всередині, коротше, і стружка поприліпала, і не, ну, не подобається воно мені. Не подобається. Ну і думаю, що це може бути не гірше там для самої плашки, бо плашки дуже дорогі, просто без пам'яті дорогі, і шкода їх, скажімо так. Шкода їх. Ну і ріжуть в порівнянні з китайськими, це, ну, небо і земля, це зовсім різні речі. Якось так. Оте все, що я хотів сказати. Пишемо, коментуємо, що про це думаєте. Колись я хотів розказати різниця між плашками, як ріже різьборіз, як те, як те. Та якось все не, не можу виділити до часу. Але я думаю, що коли дасть Бог життя, потихенечку щось десь та й буде проскакувати інформація на нашому каналі.
Про одне, то про друге. Все ж таки десь якась хвилиночка знайдеться. От приїхало це масло, яке, чому я так його зразу знімаю, бо дуже довго я його подивлюся, подивлюся на ціни. <laughs> Ні, думаю. <laughs> Розумієте, це треба цілий день працювати на, на одну цю бутилочку. Трошки, трошки дорого, трошки дорого. Якось так, все. Всім до побачення.